Майнкрафт, але я маю побачити бедрок. І так, для початку добудемо дерева. Для того, щоб скрафтити кірку дерев'яну і добути камінь. Скрафтити кам'яну кірку. Так, крафтимо дерев'яну кірку зараз. Зараз крафтимо кам'яну кірку. На ендермен не дивимося, щоб він нас не вбив часу. Забираємо наш верстак. Йдемо в шахту. Знаєте, це не саме безпечне місце. Я зараз помру так. Такими темпами. Це... Чекай. Де тони? Малий зомбі. Біжимо в шахту. Ну, щось там нереально попасти в шахту. Давайте десь тут почнемо копатися до бедроку, щоб побачити його. Ми знайшли мідь, не знаю, на що вона нам зараз. Ну, але хай буде. Копаємо кругляк, знову мідь. 10 міді вже маємо. Давайте. Ще трошки, ще трошки і ми докопаємося. Чи не дуже так трошки. Головне, щоб у нас кірка не зламалась. Скорше ми докопаємося. То буде не класно. Копаємось далі. Я для вас це прискорю, тому що це буде трошки довго. Трошки буде в скорішому темпі. І так, я знайшов бедрок. На цьому все.